Привіт-привіт всім! З вами канал Містер Робот, і сьогодні я би хотів поговорити про Ryzen, про AMD, тому що дуже багато часто питають, скажу, вже склався такий міф весь час, а може зібрати на AMD, AMD краще, AMD вони дешевші, AMD вони супер, AMD вони, ну, коротше, купа-купа міфів. Тому сьогодні хочу все-таки розказати, чи закінчилась ера AMD-шок, чи ні. Дивіться, почнемо з історії. В 2017 році, от стенд, коли вийшли перше покоління Ryzen, да, на сьогодні вже є сьоме, вже скоро на підході наступний рік буде там дев'яте, напевно, ну, наступне покоління. Але вертаємось в 2017 рік. Коли вони вийшли, це було щось з чимось. Тобто за $200 шестиядерний процесор, там трошки дорожче за 300 восьмиядерний, да, порівняно з конкурентами з Intel, коли в Intel, блін, йшли от i7, вони йшли чотирьохядерні в восьмипоточні, i5 взагалі йшли чотирьохядерні, а сума була та сама, да, там $200 умовно i5 був там сьомого покоління і $200 шестиядерник вийшов Ryzen. Це здавалося якась просто невидима щедрість, і взагалі в цьому плані, да, це була революція. От перше покоління, це просто було щось з чимось. І, в принципі, дякую Ryzen, дякую AMD, бо якби не вони, якби вони не копнули Intel трохи в дупцю, то Intel би далі всіх кормило чотирьохядерними процесорами, да, і не росло. Тому що 7 поколінь, 7 поколінь Intel не випускало нічого нового. Були весь час i5 і чотирьохядерні. І тільки після виходу перших Ryzen Intel зрозуміли, що треба давати конкуренцію і боротися за ринок. Ось. І було б супер, дійсно, там за $200 був шестиядерний першого покоління. Це я зараз вам показую слайди, да, щоб розуміти іменно вихід, от як тільки вийшли процесори в самий-самий реліз, тобто по самій дорогій ціні. Ясно, що з часом ціни падали, зараз це зовсім інші ціни, але сама суть, що як тільки вийшло перше покоління Ryzen'ів, от там шестиядерник умовно коштував 219 доларів. Да? Була розігнана 250, ну ми говоримо просто, от середнячок, да? Ryzen 5, Core i5, це конкуренти. Ryzen 7 аналог i7, да, коштував нам 300 доларів. Потім буквально через деякий, там, через рік чи там, через два вийшли другого покоління Ryzen. Теж нічого не змінилося. Шестиядерних, ну може там, ні, навіть впало, от 200 до 199 доларів був Ryzen 5 2600 і 300 доларів Ryzen 2700. Тоже супер. Прогрес є, потужність збільшилась, ціни лишились ті самі. Третє покоління вийшло ще там в якому 20-му, здається, році. Тоже 3600 вийшов 200 доларів, 3700 вийшов 329. Ну, плюс-мінус, але умовно це 3700X, бо ще мав бути. А, 3700 вроді би тоді так і не вийшов. Ну, але сама суть. Дійсно, там за 300 доларів це було супер. І Intel вже почали нарощувати ядра, але все-таки AMD ще були дуже круті. В них було купа болячок у AMD-шок завжди. Я до того зараз вернусь, але то вже в кінці. Йдемо далі. Потім AMD розуміють, що вони доганяють Intel і вони переганяють. І от вже виходять 5000 серії. І опана, Ryzen 5 5600 став 300 доларів, а 5700 тут нема, ну він теж там 5800, ну добре, якщо рівняти з 3800, яким був 400 доларів, і з 450 вже на 50 доларів, да, виросло ціна. 5600 теж 300 доларів, а був, блін, 250 доларів. Я вже мовчу, що коротше, почали ціни рости. І в новому поколінні вже AM5 платформа, да, новий, який вийшов там скільки, 2 роки назад, тенденція збереглася. 7600 300 доларів, 7700 там 7400, ну тобто ціни, вони, скажімо, явно-явно не в хорошу сторону росли. От 329 і, блін, 399. Ну, блін, є різниця, да? Тобто третє покоління Ryzen 7 був 329 доларів, тут, блін, реально 400 доларів. Тобто ціни вони почали піднімати. Да, дійсно багато в чому AMD-шки догнали, навіть перегнали Intel по потужності, по продуктивності на одне ядро. Тут можна спорити, бо Intel тепер пішли в маленькі ядра, AMD лишились в великих. Але суть не в тому. AMD почали піднімати ціни. Також проблема стала з новими материнками, особливо там AM5 платформа, да, ну, нормальна материнка хоча б з мінімальним радіатором йде там від 4400. І то, це я вже говорю на сьогоднішній день, коли пройшло там 2 роки, вже скоро вийде нове покоління Ryzen, а вони досі дорогі. Ну, тобто взяти той самий Intel, да, в них там з мінімальним радіатором йде там від 3700, і взагалі можна взяти материнку, я не знаю, за 5000 взяти вже порядну материнку з Реально, от, що тут здається, 4 слоти, ні, тут ще 2 слоти. Ну, 4 ні, але там за 5 тисяч дійсно береться нормальна інтеловська от материнка на 4 слоти, на радіатори, всі навороти, тобто повноцінна нормальна материнка. В AMD-шок ж, блін, нормальна материнка йде вже реально там по 6, а то і більше. Тобто материнка дорожча, процесори теж дорожчі. Бо знову ж таки, якщо ми порівняємо, наприклад, улюбленців, ну, саме такий середній варіант i5 12400F і Ryzen там 7500F, які зараз всі хвалять. Ну, різниця між ними є, тобто як мінімум 1000 гривень. Добавте сюди ще 1000 гривень різниця в материнці і додайте ще, що i5 можна поставити попередню DDR4, а в Ryzen треба тільки DDR5. Тобто, якщо ми сьогодні на сьогоднішній день беремо, ну, Ryzen, вони зовсім не є бюджетний, економний. Колись було таке, знаєте, бачення, колись AMD було для бідних, для економних, а Intel було для мажорів, для багатих. На сьогоднішній день, блін, на платформі Intel збирати буде набагато дешевше. А все із-за того, що AMD-шки попіднімали сильно ціни. Да, вони вже зараз впали, вже там 7600 і 7500 і не коштує 300 доларів. Ну, але, блін, до 200 доларів він коштує. А я кажу, тоді як Intel вони зменшили там взагалі по 150, ну, тобто Intel розуміють конкуренцію. Да, i5 12400F трохи слабший, але він і дешевший. Крім того, якщо говорити по надійності, блін, якби мені сказали, от збери комп'ютер такий, щоб точно не ламався, це Intel. Тому що, блін, ну звернень по Intel йде в рази менше. Майже люди не звертаються. В AMD-шок постійно якісь трабли. Наприклад, попереднє покоління, тобто перше, друге, третє, п'яте, в них були трабли, я не знаю, як зараз сьоме, бо поки що не було звернень, не буду казати. Але оці попередні Ryzen, в них часто горіли камні. От прям дуже часто. Якщо Intel це там випадок 1 до 10, та який 1 до 100, то AMD якраз 1 до 10. Тобто буває інколи, що згорають камні. Крім того, буває, що випадали ножки в процесорі з сокета, теж відходив контакт, приходилось переставляти процесор. Теж проблема така неприємна, не сильно, але неприємність. Здається, вийшов новий AMD-шка, да, от 7000 цей, нове покоління.
В них вроді би поки що звернень по процесорі нікого не було, всіх працює справно. Но в них тепер нова хвороба, в них хвороба з оперативкою DDR5. Тобто високі частоти він практично взагалі не бере проц. Тобто саме краще запускається там на, як сказати, низькочастотній 4800 МГц оперативці. А якщо ми говоримо про якісь там 6000, 6400, 6800, то інколи взагалі не стартує. Крім того, проблема, блін, якщо і стартує там 6000, 6400, дуже довгий перший старт. Це вам скажуть всі, хто от зв'язувався, тобто AMD-шка дуже довго запускається BIOS. Да, вони весь час поправляють, виходять оновлення до BIOS, вроді би вже трошки краще. Ну, але все одно, блін, це купа незручностей, треба весь час перепрошивати той BIOS, слідкувати. Тобто AMD це не історія про те, що вставив і забув. AMD це реально для ентузіастів, хто цікавиться, хто старається, хтось щось робить, хто хоче щось там зекономити і так далі, але, я кажу, економії нема. І тут материнки, я вже теж говорив, що дорожчі, реально дорожчі. AMD. Ну, зараз вони ще впали, а на старті то це взагалі був космос. Просто материнки були недосяжні, там бюджетні по $200, ну це труба. Я вже думав от сказати, що часи, ера AMD дешевих пройшла, і от оця історія, що чую дзвін, не знаю, де він, де всі кричать, ой, а може на AMD буде дешевше? Ні, не буде. Буде дешевше, якщо збирати на старих, там на 3000-х, на 5000-х, але питання, ну, який сенс збирати попереднього покоління Ryzen, да, якщо вже є нові, ну, да, вони ще актуальні, ті старі, да, вони ще працюють, але, блін, ну, мені здається, це якесь кощунство збирати нам в 2024 році комп'ютер з деталей 2020-х років. Ну, якщо це ще якась беушка чи якийсь дешевий варіант, то да. Ну, якщо ми говоримо про нормальний варіант, як на мене, це трохи, ну, недоцільно. І тут би хотілося б вже сказати, що все, збирайте от тільки на Intel, бо дійсно AMD стали дуже дорогі, невиправдано дорогі, вон восьмиядерний взагалі там 12 тисяч, просто 8 ядер, да, Ryzen. І збирати сенс, ну, якщо ви хочете, там ціна, якість немає. Але, скажу, наткнувся на AliExpress. І от AliExpress, якщо взяти, наприклад, от приклад, я таки добився з купонами, знижками, це дуже важко добитися такої ціни, тобто це не так, що зайшов і купив, це треба вишукувати по акціям, по купонам, шукати знижки. Ну, тобто, попереджаю, це складний шлях. Але от якщо дійсно взяти вже Ryzen 5 7500F за $100, тобто вертаємось назад не за 7 тисяч гривень, а за 4 тисячі гривень, Тут вже тоді AMD грає зовсім іншими красками. Можна забути про те, що в них там BIOS глючний, про те, що оперативка не стартує, про те, що ну, коротше, купа мінусів, бо тоді дійсно ціна якість, враховуючи, що Ryzen чуть-чуть потужніший, ніж i5 12400F, зовсім все міняється. Да, само собою, що і Intel можна i5 12400F взяти теж там за 85 доларів, можливо, можна по знижкам ще дешевше. Але тих 15 доларів то вже сильно погоди не грає. А от дійсно там, блін, якщо вже от так поставити питання, умовно взяти материнку за 5 тисяч гривень і процесор за 100 доларів, ну, умовно за 200 доларів комплект новий на DDR5, нового покоління, проц, який має перспективу на апгрейд, можна потім проставити новий процесор. Тоді скажу так. Да, дійсно можна взяти, блін, AMD-шку. Єдине, що це вам ніхто не буде збирати, це треба тільки вам самим бавитись, бо ви розумієте, це довгий шлях. Це вишукувати ціну, це чекати цілий місяць, поки він з Китаю прийде. Тобто, ну, це тільки для ентузіастів, хто сам готовий собі прям то робити, от, щоб прям зібрати економний варіант. Так, тоді можна. Крім того, цікавий стає навіть Ryzen 7 700, восьмиядерний. Бо якщо його можна, от я взяв по купонам 157 доларів, тобто умовно там скільки, 6 тисяч гривень, там 6 копійками. Крім того, треба врахувати, що 7700, він входить там, практично влазить тоді ціна до мита. Тому що всі посилки, які з AliExpress приїжджають в Україну більше там 150 євро, вони додатково ще оподатковуються. А виходить, цей процесор, він не оподатковується. Ну, так само, як і 7500F, да, бо 100 доларів то взагалі мало. І от якщо врахувати, що гола ціна його вийде 6 тисяч гривень, проти магазинного і 12 тисяч гривень, вау, ну тоді дивишся на AMD зовсім інакше. Це халява. Це от прям з AliExpress, це, ну, це треба побавитись, це важко, але це прям халява для тих, хто хоче прям дійсно, я не знаю, хто там кричить дешеві з Китаю ксеони, всяке таке барахло, люди, та блін, тут можна вон за 100 доларів або ще краще за 150 взяти сучасний Ryzen, він той Xeon поховає там як три тих Xeon. Тобто ціна, якість, воно того коштує. Крім того, якщо тоді рівняти навіть i7, там 13700K якийсь, да, він там 13700 KF, ну, який коштує, блін, теж 14 тисяч, виходить, і він вже не такий хороший порівняно з Фу-фу-фу. Порівняно з Ryzen 8-ядерним за 6 тисяч гривень. Тому питання. Якщо все підсумовувати, до чого ця промова? Якщо говорити, йти в магазин і просто купити по ціні рекомендованій, то я би Ryzen не рекомендував. Тому що з ним більше грачки, це про те, й взагалі, якщо ви йдете в магазин, чи ви дійсно довіряєте комусь збірку, просто щоб було простіше, то ви не будете з тим бавитись, ви не будете чекати, коли по 2 хвилини грузиться системний блок, бо він не включається, не бачить оперативку, це з Ryzen. Ви не будете мучитись потім з всякими гарантіями, траблами і так далі. Да? Ви йдете в магазин, просто купляєте чи там замовляєте на замовлення. Тобто ваш шлях тоді простіше Intel. Бо ти його поставив, забув, і він працює, поки ти не купив новий. Це реально, ну, не треба бавитись ні з чим. Да, в них там не оновляється сокет, да, в них купа, скажімо, таких маркетингових штук, що прийдеться потім міняти і материнку, і процесор. Але, блін, вставив і забув. Якщо ми говоримо за AMD, ну, на сьогоднішній день, мені здається, враховуючи ці всі трабли, які от повилазили в клієнтів, що я кажу, того не стартує, того довго. Ну, я менш рекомендував би AMD-шку. Тому що занадто вони, блін, ну, геморойні. От реально, вони геморойні, з ними треба бавитись. Але якщо у вас прямі руки, ви готові чекати, готові побавитись, пошукати, дійсно пошукати по хорошій ціні, ну да, за 150 доларів там Ryzen або, блін, за 100 доларів, ну, за 158 ядер або за 100 доларів 6 ядер, ну, це прям халява-халява. Тому вибирайте деталі розумно, як то кажуть, звертайтесь, пишіть, щось може підкажу. На цьому радий був всіх, як то кажуть, всім все розказати, бо давно дійсно пропадав і не знаю, коли наступний ролик буде. Тому, як то кажуть, бережіть свої гроші і купуйте розумно. Па-па!